Вони справжні королеви кіберспорту. На п'ятому місці Scarlett. Перша жінка, яка виграла великий турнір у StarCraft два. А ще у шістнадцятому році потрапила до книги рекордів Гіннеса як найбагатша кіберспортсменка. Четверте місце займає команда Red Wolf. Ці дівчата показують клас у Rainbow Six Siege. Їхня тактика та влучність на топовому рівні. Топ три відкриває Dignitas Female. Це найуспішніша жіноча команда в C S G O. У дві тисячі двадцятому році вони виграли Intel Challenge Katowice і заробили двадцять п'ять тисяч. Срібло бере N I P Impact з двадцятою однією тисячею призових. Ця команда виграла майже всі європейські турніри з КС у двадцять четвертому році. А найкращими є Imperial. Минулоріч вони отримали п'ятдесят тисяч за перемогу на E S L Impact. А вже цього року дівчата виступатимуть на чоловічих турнірах. Це справжній прорив.